А, так, дивіться, у нас тут два станка.
Я, я, я,
Я, да, Dener і Dener. А, тут на Delem, тут е, два D-шний Delem, а ось тут три D ESA. От просто ви працюєте, да, ви працюєте і там, і там, просто де зручніше, ваше просто.
так. Ну, е, я вам скажу так. Е, На тому, на Делемі, наприклад, якщо деталь е, два січення, то там е, на Делемі одне січення можна в графіці намалювати, а друге треба в, ру- ну, в цифровому додати два згини.
Так, да, да, два переріза, ага. Так.
Там нема два, по два січення.
Ага, да, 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 ага.
Тут же можна два січення робити, три січення.
Так, так, так. Да, да.
От. Е, інтерфейс тут, е, ну він е, з- зрозуміло, що він універсальний для багатьох верстатів. Наприклад, оце, е, оцей нолік третій, да, це бомбірування.
Ага.
Ну, тут, тут його нема.
Так, так, ну тут, тут немає, да.
Тут ще деякі функції, які там для гідравлічних.
Неактивні, умовно кажучи, ага.
Вони, ну да, вони нібито є, але ми ними не користуємося. В тому числі десь отут якісь теж значення, які для е, іншої комплектації, скажімо так.
Для серво. Да, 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 ага, зрозумів.
От, е, ну, в принципі, цей такий шустренький.
Ну, а по, е, ну, просто, умовно кажучи, для мене це як Android, а на Delem це як, е, ну, iPhone. Там все простіше, да, прям, чи ні?
Е, там, ну, ну, так, е, е, зручніше, але тут більше можливостей, скажімо так.
Більше функціоналу, да.
Да. Тут функціоналу тут більше. Е, от, е,
Ну, мені просто, да, цікаво. А у вас же ще є Бістронік, там ще зручніше, чи навпаки?
так. А там такий м, е, дуже user-friendly інтерфейс, дуже прям, ну, е, простіший, е, да, простіший.
Ще, ще, да, ще о, простіше, ніж Delem, да?
Там навіть оці поправки, що ми тут е, е, даємо на кути, а там ми просто заводимо, скільки ми поміряли, стільки і заводимо.
Ага.
І воно само пересчитує все.
А, так тут. А тут також можна так налаштувати.
Да? Ну, е,
Да, да. Там в, в інструкції написано. Тобто, ви, наприклад, ввели дев'яносто і можна вписати кут, який ви отримали, і він сам перерахує корекцію.
ага.
Тут така можливість є, просто там це реалізовано набагато зручніше.
А, ну, є, да, просто та, там воно, е, да, по замовченням, а тут е, можна вибирати, як, да.
Все зрозуміло. Ага. Так, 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 зрозумів. Ну, дякую, да, просто.
Ну, в цілому цей інтерфейс більш, е, м, е, якби, більш сучасний.
Да.
Але це, це звичайно, зручний оцей Delem. Тут, в принципі, ну, трошки іноді незручно. Ось тут, коли там, наприклад, треба крутити, то треба знати, що куди зайти, там, наприклад, розвернути, або там, е, е, так, значить, отут от укладка пальця зробити. Ну, тут, тут, да, тут, ну, треба знати вигиби міняти.
Ага, ага, змінювати положення.
Ну, отут от можна, е, якби, бачите, отут е, якраз деталь м, на два січення.
Угу.
Ми зробили, е, получається, оце в графічному, е, тобто намалювали ну, профіль.
Так. Так. Так.
І додали, отут в програмі «Добавить гиб», добавили,
А, і просто два кроки цифрових додали.
да, два цифрових кроки і два графічних.
Ага. Два графічні.
Це якраз у нас просто деталь от на два січення, ось деталька, ось, бачите?
Угу. Угу.
Да. Получається, оце одне січення, да.
Ну так, переріз тут довгий, а тут маленький, да, і все.
А це друге, одне ми графічним робимо, друге е, в цифровому.
Угу. Да, зрозумів.
Ну, в цілому, якби і, і ту, і ту, і ту, да, без, без питань.
Да. І то, і те, ну, все нормально, да? Ага. Дякую.
Так, значить.